Вітаємо, друзі! Ви на каналі PogodaNow, і сьогодні розповімо, якою буде погода в Україні цієї суботи, двадцять п'ятого жовтня. День обіцяє бути різним, десь сонце порадує ясним небом, а в інших регіонах небо затягнуть хмари та пройдуть короткочасні дощі. Вітер також буде відчутним у більшості областей, тож готуйтеся до прохолодного осіннього дня. Дощова хмара з сонцем північ України. На Київщині вдень температура сягне дев'ять, а вночі близько сім. Вітер західний, помірний, до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, місцями можливий легкий дощ. У Житомирській області вдень до десяти, вночі шість. Хмарно, але без опадів. Вітер також західний, місцями поривчастий. У Чернігівській області очікується сім вдень та п'ять вночі. Іноді можливий короткий дощ, а небо залишатиметься похмурим. На Сумщині до дев'яти вдень і п'ять вночі. Місцями невеликі опади, але загалом мінлива хмарність. Схід України. У Харківській області вдень до одинадцяти, вночі близько шість. Частково хмарно, без опадів. У Донецькій області температура підніметься до п'ятнадцяти, вночі вісім. Хмарно, але сухо. У Луганській області дванадцять вдень, сім вночі. Місцями можливий короткочасний дощ. Південь України. На Одещині сонячно, вдень п'ятнадцять, вночі дванадцять. Чудовий день без опадів і майже без хмар. У Миколаївській області тринадцять вдень, вісім вночі, переважно ясна погода. У Херсонській області чотирнадцять вдень, вісім вночі. Ясно, без хмар і без опадів. У Запорізькій області вдень п'ятнадцять, вночі сім. Малохмарно, сухо. На Кримському півострові вдень п'ятнадцять, вночі дев'ять. Ясна, приємна погода. Захід України. У Львівській області вдень одинадцять, вночі п'ять. Мінлива хмарність, без дощу. В Івано-Франківській області дванадцять вдень, п'ять вночі, тихо і сухо. У Тернопільській області десять вдень, п'ять вночі. Частково хмарно, опадів не очікується. У Чернівецькій області чотирнадцять вдень, сім вночі, малохмарна погода. У Закарпатській області десять вдень, сім вночі. Похмуро, але без опадів. У Рівненській та Волинській областях близько десять вдень і сім вночі. Суцільна хмарність, але сухо.
У Хмельницькій області десять вдень, шість вночі, хмарно, без дощу. Сонце за хмарою Центральна Україна. У Кіровоградській області вдень десять, вночі п'ять. Хмарно, без опадів. У Полтавській області вдень дев'ять, вночі чотири. Місцями можливий слабкий дощ. У Черкаській області десять вдень, шість вночі. Суцільна хмарність і невеликий дощ. У Дніпропетровській області вдень дванадцять, вночі сім. Мінлива хмарність, опадів не очікується. У Вінницькій області десять вдень, сім вночі. Хмарно, без дощу. Підсумок дня. Ось такою буде субота, двадцять п'ятого жовтня прохолодною, місцями з невеликими опадами, але загалом спокійною осінньою. Одягайтеся тепліше, насолоджуйтесь вихідними і не забувайте, що кожен осінній день по-своєму красивий. Дякуємо, що дивитеся PogodaNow. Підписуйтесь, ставте лайки і діліться прогнозом з близькими. Побачимось завтра у новому прогнозі.